Яка ми тут були в цьому часі. Це перший магазин цей був відкритий.
Товариство, слава Україні! Гарна зустріч з гарними людьми. Олексій Петрович Кайда. Ми тут зустрілися просто у сосновому лісі.
В першу чергу вітання тим, хто не втомився від війни, тим, хто допомагає українським Збройним силам і силам оборони. І я впевнений, що ми переможемо. Не дивлячись на те, що відбувається в світі, ми все одно переможемо і Україна буде вільною. Я в цьому впевнений. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю тобі міцного здоров'я і до наступних зустрічей. Дай Боже здоров'я! Це наш командир Петро Кузик.
Не протокольно, а від щирого серця хочу пані Оксані подякувати за системну допомогу, за те, що постійно пам'ятаєте про нас. Давайте вашу руку. За те, що допомагаєте, реагуєте оперативно.
Дякую.
Це не просто допомога, це життя наших бійців. І дрони, які ви привезли, і підтримку, і медицину. Дякую діткам за ці малюнки, які серйозно підтримують морально хлопців.
Боротьба триває, і нам на нашій землі треба вбивати ворога і планувати наше майбутнє з нашою українською перемогою.
Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні вітаємо наших друзів і тих, котрих ми знаємо дуже багато років, і вас, хлопці, з якими сьогодні познайомився. І саме головне гасло, що би там хто нам не говорив, ми знаємо своє, на нашій українській землі москаля не буде. Руслан.
Слава Україні!
Героям слава!